Після двох років сімейного життя подружжя вирішило придбати власну квартиру. До цього часу вони жили на орендованій, куди переїхали одразу після весілля. Одного разу вони сіли, підрахували, скільки грошей витрачається на оренду, і були просто вражені. Тоді вони вирішили купити власну квартиру і почали працювати ще старанніше, щоб обійтися без кредитів. Вони постійно працювали і навіть не було часу на відпочинок. А от мати Руслана помітила, що син постійно зайнятий, і це її неабияк турбувало. Вона переживала, що в його сім'ї можуть бути фінансові проблеми через дорогу оренду. Коли Руслан повідомив їй, що вони збираються купити квартиру, вона обурено запитала, звідки в них гроші. Руслан відповів, що вони накопичили, але мати, Наталія Олегівна, не могла цього зрозуміти. Вона завжди вважала, що в наш час молоді не можуть накопичити грошей, тим паче, якщо вони орендують житло. Руслан зізнався, що ще до весілля мав певні накопичення, а тепер вони з дружиною відклали ще трохи грошей. Мати почала переконувати сина, що жити в маленькій квартирі, купленій за гроші сина, це погана ідея. Вона думала, що такі житлові умови можуть викликати сварки в сім'ї. Наталія Олегівна завжди скептично ставилась до шлюбу свого сина, вважаючи, що він одружився надто рано. Її не влаштовувало, що він одружився на дівчині без власного житла, і вони живуть далеко від неї. Насправді ж, вона просто не дуже хотіла спілкуватися з невісткою Тамарою. Їй не подобалося, що Тамара не робила їй компліментів і дарувала подарунки тільки на свята. Наталія Олегівна думала, що невістка намагається використати накопичення її сина, щоб потім отримати половину квартири при розлученні. Після візиту до матері Руслан перестав говорити про покупку квартири. Тамара зрозуміла, що це, звісно, вплив свекрухи. Розмови про покупку квартири припинилися, і Тамара змирилася з цим, хоча їй було прикро. Але несподівано батьки Тамари отримали в спадок квартиру від дядька, який помер. Батько Тамари вирішив продати цю квартиру і віддати гроші доньці, знаючи, як вони з чоловіком мріють про власне житло. Тамара була здивована цією новиною, але вирішила не повідомляти одразу про це чоловікові, адже вона згадала, як свекруха сама ж відмовила його від покупки квартири. Вона вирішила сама знайти нову квартиру і тільки потім розповісти про все своєму чоловікові.
Зрештою, вона таки обрала велику трикімнатну квартиру, але одразу згадала про підступну свекрухи і вирішила перестрахуватися. Власником житла став її тато. Коли всі документи були підписані, Тамара таки повідомила чоловікові, що тепер у неї є власна квартира, несподіваний подарунок від дядька. Руслан навіть не спитав, на кого оформлене житло, і якщо б спитав, дружина все одно не сказала б. Всі документи вона передбачливо залишила у своїх батьків, щоб в разі потреби сказати, що вони там краще зберігаються. Однак у чоловіка не виникало жодних питань, а він тільки дуже поспішав переїхати. Пізніше свекруха наполягла на тому, щоб першою увійти в нову квартиру. І, звісно, без її експертизи не обійшлося. Наталія Олегівна дуже раділа, що Руслан не витратив жодної копійки на цю квартиру, яка тепер вважалася спільно нажитою. Вона навіть не образилась на те, що житло обирали без їх участі. Їй та Русланові здавалося, що гроші важливіші за все. Однак це навіть виявилося краще для Тамари, хоча б не сварилися. Яким же було здивуванням Тамари, коли незабаром чоловік заявив, що хоче розлучитися. Одного разу він повернувся з роботи і сказав, що йому треба серйозно поговорити. А потім зізнався, що має іншу жінку, яку любить і більше не може обманювати дружину. Руслан пояснив, що найкращим рішенням буде розлучитись. Тамара здивувалася і запитала, як там у нього з'явилася ця любов. Виявилось, що це почуття зародилося ще у школі. Вони тоді зустрічалися, говорили про весілля, але дівчина обрала іншого. Проте Руслан не міг її забути. Він чесно намагався це зробити, але не зміг. Недавно вони випадково зустрілись, і вона виявилася вільною. Тамара, стримавши себе, сказала, якщо так, то нехай чоловік збирає речі та йде до своєї подруги дитинства. Вона не збирається його тримати. Тоді Руслан подивився вбік і сказав, якщо їх двоє, а Тамара одна, то краще їй залишити квартиру, а він залишиться тут. Тамара була просто шокована. Вона тільки-но переїхала, а чоловік вже хоче розлучитися і залишити собі її квартиру. Руслан навіть запропонував віддати дружині свої накопичення за половину житла, вважаючи, що квартира, куплена в шлюбі, повинна ділитися порівну. Але Тамара була категорично проти. Вона сказала, якщо чоловік хоче квартиру, нехай намагається відібрати. Руслан розлютився і пішов. Але це був не кінець. Через деякий час у двері постукали. Тамара, яка стояла біля вікна, відчинила двері і побачила перед собою свекруху та якусь жінку з великою сумкою. Виявилось, що це та сама жінка, про яку мріяв Руслан, і яку він хотів поселити в квартирі Тамари.
Свекруха почала переконувати невістку поступитися і покинути квартиру, взявши гроші Руслана. Вона казала, що треба дати синові можливість бути щасливим. Тамара спокійно відповіла, що не Наталії Олегівні потрібно говорити про порядність, і ще нагадала свекрусі, як та відмовляла сина від покупки квартири. У відповідь свекруха гордо підняла голову і заявила, що не втручається в життя сина. Тамара з іронією відповіла, що Руслан до цієї квартири взагалі не має жодного відношення. Свекруха тільки засміялася і сказала, що знає закони. Все куплене в шлюбі ділиться навпіл. Тамара зачинила двері та посміхнулася. Слава Богу, більше вона не побачить цю сім'ю. А Руслан із мамою нехай йдуть до суду. Чоловік таки зробив їй сюрприз, а вона віддасть йому тим самим. У суді їх чекало розчарування, коли з'ясувалося, що квартира оформлена на батька Тамари. Тамара більше ніколи не бачила ні свого колишнього чоловіка, ні його матері. Вона не цікавилася їх долею і прагнула якнайшвидше забути це розчарування. Тепер вона зрозуміла, що навіть найближчі люди можуть виявитися ось такими егоїстами, і довіряти їм більше не варто.